Приймайте свою недосконалість як просто частину вас. Ну, просто, да, у вас є дві руки, ось і недосконалість так само, як у вас дві руки, або там дві ноги, голова. Да? Ну, тобто у кожного з нас є щось, що недосконале, і ми можемо за того на себе сердитися, або, ну, довбати себе, да, що ось тут недосконале, я не можу. Ну, наприклад, там, у мене ось це СДВГ, да, я через то все щось десь то спихну, то роняю, то воно в мене падає, то летить все з-під рук, то я в щось врізаюсь. І я часто на це за себе сердюся, думаю, боже, яка я незграбна, що мене все з рук летить або ще що. Але це моя особливість. І це так непросто, але це можна прийняти. Ну, просто частина мене. Ну, я така, ось така в мене особливість. І це нічого, це нормально, це також я. Я себе люблю з цією частиною. <laughs> Недосконалою, але люблю. Любіть себе. Ну, але те, що можна покращити, покращуйте. Що ви зробите з СДВГ? Ну, нічого, прийняти треба, так, і підлаштуватися, щоб жити. А якщо, наприклад, ви хочете свою фігуру зробити краще, то тут ви можете над собою працювати. Звісно, що просто робимо зарядку кожного ранку, правда? Так що щось приймаємо і любимо себе, а над чим можна працювати, працюємо.